В якомусь сенсі люди діляться на дві категорії. Перші від іншої людини прагнуть буквально отримати якусь інформацію, щось. Другі, для них важливо відчути отой вайб, отой сенс. Він чи вона нічого особливого вам не сказали, не зробили, але ви відчули оту особистість. Недарма навіть кажуть так, що той же психотерапевт, він лікує особистістю, а не стільки конкретними словами. І під особистістю в жодному разі не мається на увазі там деталі особистого життя, оті якісь там поради, які він там начебто вам буде давати. Ні, тут не про досвід, тут про ту енергію, про той вайб, який людина випромінює. Це стосується не лише психолога, це лікар, це будь-яка людина, яка працює з людьми напряму. Це перукар той же, да, недаремно кажуть, що манікюрниця – це ваш психолог іноді. Дійсно, від спілкування з фахівцем, який не психолог, ви можете отримати просто неймовірне таке, знаєте, натхнення на життя. Тому що саме оця енергетика, вона вас запалює. Вам абсолютно не важливо, що у цієї людини, скільки там в неї чоловіків там, чи жінок було, чи є діти, чи нема. Це вам не важливо. Ви відчуваєте отой стан, який чомусь зрезонував з вашим і зцілив вашу душу. Напишіть, чи було в вашому житті так. Буде дуже цікаво почитати. Підписуйтеся, діліться моїми відео і до зустрічі в нових відео і на особистих консультаціях.